Лос-Анджелес. Часто це місто страждає від пожеж. Але чи задумувались ви, що це може бути не лише природним явищем? З релігійної точки зору все має свій духовний сенс. Лос-Анджелес – це центр світової розваги, шоу-бізнесу, місце, де часто поклоняються славі, грошам і багатству. А саме перше забувають про Творця. І ось усе більше і більше і більше вони віддаляються від нашого і вашого Господа Бога. Візьмемо, наприклад, вручення щорічної премії Греммі. Ця подія повинна об'єднати людей і повинна показати, що без Божої допомоги в цьому житті не може нічого бути. Але, на жаль, дорогенькі мої, цього року на цій премії ніхто не згадав Господа Бога. А тепер подумаємо, чи можуть ці пожежі бути символічним нагадуванням про те, що люди відійшли від Бога. В Біблії сказано: не спокушайте Господа Бога вашого. Коли суспільство ігнорує Божі заповіді й Божі закони, земля часто відповідає глобальними катаклізмами. Вогонь, який може охороняти, може також і знищувати. У цьому сенсі це є і Лос-Анджелес, місто ангелів. Лос-Анджелес, Лос-Анджелес горить не лише від е, спеки, а й від духовної пожежі. Можливо, це заклик повернутися до Господа Бога і Творця нашого. Тому що, як кажуть, місто ангелів, яким вважають Лос-Анджелес, може перетворюватися на місце чогось іншого. А як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з огляду на ці події. Слава Ісусу Христу!